Теплої днини восени тисяча вісімсот п'ятдесят третього у затишне повітове містечко в'їхала підвода. На ній сидів чоловік середніх літ із маленьким хлопчиком. Це був Лука Іванович Кропивницький із сином Марком. Бобринець, повітовий центр Херсонської губернії, ще не знає, що це допитливе хлопченя, яке з цікавістю розглядає все навколо, майбутній засновник українського професійного театру, режисер, драматург, композитор, співак та педагог, творець національного духу України Марко Лукич Кропивницький.
Бобринець – це єсть альма-матер моя й Тобілевичів, Карпенка-Карого, Садовського і Саксаганського.
Так говорив Марко Лукич про місто, у якому зробив свої перші кроки в становленні українського професійного театру. Тут Марко здобув системну освіту, закінчив Бобринецьке трикласне повітове училище з похвальним листом. Жити довелося в бабусі Уляни Дубровинської. Будинок, у якому проживала родина, зберігся і знаходиться по вулиці Миколаївській. Літературні здібності Марка проявилися дуже рано. Ще в дитячі роки він писав вірші, складав пісні, знав, крім української, польську, французьку, німецьку та російську мови. У Бобринці мати Капітоліна Іванівна навчила сина гри на фортепіано, скрипці, танці, ставила голос. Як згадував драматург,
У мене був дужий і високий баритон. Я добре знав ноти і багато пісень розклав на голоси.
вона ж і залучила Марка до аматорських вистав. Саме з цими здібностями пов'язаний один з найяскравіших виявів невгамовної, талановитої натури митця. Величезний вплив на вирішення подальшої долі Марка Кропивницького мало знайомство в підлітковому віці з театральним мистецтвом. Сталося це завдяки приїзду до Бобринця влітку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року драматичної трупи Людвіга Млотковського.
Після перегляду вистав бажання виступати на сцені в нього було таким, що ані перспектива службової кар'єри, ані рішучі протести батька вже не змогли приглушити той потяг. Через деякий час дядько Кропивницького Микола Дубровинський разом із своїм товаришем Артемом Ворніковим організував у Бобринці театральний гурток, до якого залучив і небожа. Після закінчення у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році повітового училища і невдалої спроби продовжити навчання в Київській гімназії, Кропивницький вступає на державну службу до повітового суду у Бобринці і працює там кілька років дрібним чиновником. З тисяча вісімсот шістдесят другого року Марко Лукич відвідує заняття на юридичному факультеті Київського університету як вільний слухач. Любов до мистецтва приводить його до театру. Майстерна гра акторів надихнула юнака на написання свого першого драматичного твору українською мовою «Микита Старостенко». Тоді ж він остаточно дійшов висновку, що його покликання – театр. У цей період Марко познайомився та потоваришував з іншими корифеями – Іваном Карпенком-Карим, братами Тобілевичами.
Літом тисяча вісімсот шістдесят другого року приїхав я з Києва на канікули до свого отця, котрий управляв слободою Живанівкою в вісімнадцяти верстах від Бобринця. Із Живанівки я часто їздив у Бобринець, де жила моя мати і бабка Ульяна з синами-чиновниками. Часто я ходив на річку Сугоклей за чотири версти від Бобринця, на кругле плесо купатися, а іноді брав з собою вудки.
А ви теж водій?
Біда, як люблю.
А чому ж ви не вудите?
У мене нема вудок.
Ну то нате вам одну, вудьте. Я люблю в компанії вудить. Сідайте поруч.
Поруч? А є такі водії, що ненавидять, як підійдеш близько, лаються.
Та я не з таких. Е, ні, сідайте праворуч, бо я лівша, мішать мені будете.
Ця дружба в подальшому стала вагомим внеском у розвиток українського професійного театру.
Ну от і познайомились.
Друже мій,
Писав Карпенко Карий до Марка Лукича.
я високо цінив і ціню твої заслуги як создателя українського театру. Я бажав би, щоб ім'я твоє не сходило з української афіші як назва найкращої трупи, під стягом котрої повинні хранитися лучші традиції народного театру.
Кропивницький теж високо оцінив творчу співпрацю. У своїх спогадах про Бобринець і бобринчан він зазначав.
Заслуги Івана Карповича перед українським театром великі, і вони переважають всі його похибки і помилки, вільні і невільні. Згадав же я про них за тим, щоб у мільйонний раз підтвердити ту істину, що єдин Бог без гріха. Він зоставив по собі завидний слід, котрий не зросте і не затерніє, доки жива Україна.
Уже в тисяча вісімсот шістдесят другому — шістдесят третьому роках Кропивницький брав участь у виставах місцевих аматорських гуртків, один з яких організували актори Соболєви, брат та сестра. І саме в Бобринці було поставлено першу драму Марка «Дай серцю волю, заведе в неволю». Софія Тобілевич у своїх спогадах писала, що Марко Лукич мав від природи видатні сценічні дані, чудовий сильний голос, виразну дикцію, гарне лице і величну постать, а крім того, живу, веселу і вражливу вдачу, був великим гумористом у житті і на сцені. За п'ять років свого життя у Бобринці Кропивницький встиг одружитися, організувати аматорський театральний гурток, поставити близько сорока вистав, більшість з яких відбувалися на сцені трактиру панича Медового. Для цього в трактирі була прилаштована сцена, знайдені лаштунки. Тут бобринчани за гроші дивилися «Москаля-чарівника», «Наталку Полтавку», де Марко зіграв ролі Петра, Шельменка, Стецька. Далі був вихід на професійну сцену, гастрольна діяльність світового рівня. Протягом життя Марко Лукич зіграв понад п'ятсот ролей та написав більше сорока п'єс. Незважаючи на численні пропозиції повернення до чиновницької служби, уславлений драматург залишився вірним театральній справі. Він, відчуваючи загрозу української культури з боку панівної нації, творчістю намагався розбудити національну самовідданість українців.
Навіть в умовах Емського указу Марко Лукич популяризував Україну, її мову, культуру і традиції. А в тисяча вісімсот вісімдесят першому році домігся скасування останньої норми указу. Це дало змогу ставити вистави українською мовою. Уже наступного тисяча вісімсот вісімдесят другого року, двадцять сьомого жовтня, в Єлисаветграді відбулася прем'єра Наталки Полтавки у його постановці. З цього часу почався відлік українського професійного театру. А через сто років міжнародна організація ЮНЕСКО визнала саме трупу Кропивницького першою професійною трупою в Україні. Одним із перших дослідників особистості Марка Кропивницького був наш земляк Микола Кузьмович Смоленчук. Творчий доробок Миколи Смоленчука є неоціненним. Чимало фактів, що стосуються життєвого і творчого шляху засновників українського театру, введені до наукового обігу саме ним. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Смоленчук став фундатором музейної кімнати в Бобринці, присвяченої корифеям українського професійного театру. Нині це Бобринецький міський краєзнавчий музей, якому присвоєно ім'я його талановитого засновника. Пройдись, глядачу, нинішнім Бобринцем, зеленим і затишним степовим містечком. Поглянь на прямі широкі вулиці, помилуйся квітковим розмаїттям біля охайних будиночків, відчуй прохолоду алей парку, перепочинь біля водограю. Тут усюди відчутна присутність Марка Лукича Кропивницького, великого театрального діяча українського народу. Пам'ятник драматургу, меморіальні дошки на приміщеннях колишнього повітового училища, ратуші, трактирі Медового, бабусиному будинку ніби розмовляють з нащадками, закликають не забувати, що саме звідси починався український театр.